Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про депортацію українця з Польщі на територію України без суду. Одразу наголошую, що це відбулося навіть без суду. Його просто під конвоєм фактично відвезли на територію України, передали українським прикордонникам. І я хочу, щоб після перегляду цього відео ті з вас, хто думає, що в воюючу країну не можна депортувати людей, і Польща там або якісь інші країни Європейського Союзу цього робити не будуть, я хочу, щоб ви розуміли, що це зовсім не так. І на сьогоднішній день існують інструменти, існують можливості, як можна депортувати ту чи іншу людину взагалі без будь-якого права з його сторони захистити себе. Ми про цей механізм зараз поговоримо на конкретному прикладі, тому як було депортовано чоловіка з міста Ополе, громадянина України. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку одразу ж в коментарях під цим відео. І перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. Багато хто з вас вже знає, що таке TransferGo, багато хто ним користується і, в принципі, є з нього задоволений. Я би хотів наголосити на тому, що в TransferGo є також круті додаткові послуги для тих, хто не збирається відправляти на сьогоднішній день гроші в Україну. По-перше, в них є така функція, як локальні перекази. Це коли ви, наприклад, відправляєте перекази всередині Польщі, всередині Німеччини, всередині там Італії і так далі. Тобто перекази всередині однієї країни. І вони відбуваються моментально, що дає змогу якби користуватись TransferGo як аналогом до банківських послуг, бо в багатьох країнах немає моментального переказу коштів, потрібно ж чекати просто там годинами, днями і так далі, там вихідні не відправиш кошти і е, щось в тому роді. За допомогою TransferGo це можна робити. Тож, якщо вас це цікавить, е, переходьте за посиланням, скачуйте е, додаток. Наступне – це е, те, що також дуже легко відправляти міжнародні перекази всередині Європейського Союзу. Наприклад, вам потрібно відправити кошти з Німеччини до Польщі або там з Польщі до Франції. Це також робиться моментально і за, якщо ви завантажите додаток, то два перших перекази будуть без жодних комісій, і ви можете легко також це робити. Ну і, звісно ж, основне це те, що якщо ви досі відправляєте кошти своїм рідним, близьким або на донати, наприклад, в Україну, ви можете це робити за допомогою TransferGo. Всі гривневі перекази на карти гривневі ви робите без жодних комісій, вони відбуваються за лічені хвилини, скажімо так. Тому в кого ще немає додатку TransferGo, запрошую до його завантаження, користуйтесь, це дуже зручно і одинадцять мільйонів українців оцінили вже даний сервіс. Дякую, друзі, і давайте, власне, починати нашу з вами тему.
Прикордонна охорона затримана, затримала в Ополі громадянина України, який вже відбував покарання у в'язниці за керуванням автомобілем в нетверезому стані. Однак надалі продовжував порушувати польське законодавство, і прикордонники супроводжували його до кордону з Україною, де просто передали українській стороні. Що ж, власне, відбулось? Є в нас правопорушник, який порушив польське законодавство, порушив, порушив його декілька разів, і замість того, щоб, наприклад, його знову посадити у в'язницю, його е, без суду вже на цей раз відправили просто на територію України. І це є дуже і дуже небезпечний прецедент, виходячи з того, виходячи якби з тих новин, які ми чуємо в останні тижні про е, те, що там одна, друга, третя країни говорять про те, що ми будемо спонукати чоловіків з України мобілізаційного віку, щоб вони повертались додому. Так, ми це чули від е, польських політиків, чули від литовських політиків, від німецьких, від чеських і так далі. Е, і як же ж це все відбувалося? <clears throat> За інформацією Сілезького відділу прикордонної служби, справа стосується громадянина України, який був засуджений до тюремного ув'язнення за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Але навіть після відбуття покарання він не мав наміру виконувати закони і е, також, знову ж таки, сідав п'яний, сідав без прав за кермо, його знову зловили. І, як додав речник прикордонної служби Сілезького відділу, з метою охорони громадської безпеки та порядку командир прикордонної застави в Ополі видав йому адміністративне рішення, тобто ніякого криміналу, просто адміністратив, адміністративне рішення, яке зобов'язує його повернутись до країни походження. Це не депортація з, не рішення про депортацію з території Європейського Союзу, це не рішення про м, якісь там покинути країну протягом там семи або чотирнадцяти днів, е, покинути територію Польщі, бо він тут є небажаний. Це конкретно примусове повернення в країну походження. І такі формулювання зараз для польських прикордонників дуже актуальні, бо вони знають, що чоловіки в Україну повертатись не хочуть. Всі, хто хотів, вже повернулись, ті, хто є зараз, вони не хочуть цього робити. І бачимо, що незважаючи на те, що всі дуже сильно розказують по інтернету, що в воюючу країну депортувати не можна, бачимо, що можна. І можна це робити навіть без жодного суду. А якщо немає суду, є просто рішення прикордонника якогось конкретного, окремого, то цього достатньо для того, щоб людину видворити. І не просто видворити, а повернути виключно в Україну. Не в Молдову, не в Румунію, не десь там за межі Європейського Союзу, а просто повернути в Україну. Також йому заборонили в'їзд на територію Шенгенської зони терміном на сім років. І під конвоєм його доправили до українського кордону. Нам тут, в принципі, тут є ще повністю розписана його історія, що і як відбувалося, але нас це фактично не цікавить. І багато хто з коментаторів може зараз написати, що так йому і треба, він порушив закон, його депортували і так далі. Але задам вам одне єдине питання. Якщо, ну, якби не було, він порушив закон, так. Але тут цікаво те, що без жодного суду і без можливості захиститися з його сторони від такого рішення його просто видворили в Україну. І навіть якщо він зараз вже там з України подасть якийсь позов, так, знайде адвоката, подасть позов проти прикордонної служби, що вони це зробили якось там чи незаконно, чи він з цим не згоден і так далі, то він це вже буде робити з території України. І навіть якщо він цю справу виграє, навіть якщо йому там тисячу злотих повернуть, то він не зможе вже виїхати з України на сьогоднішній день. Тому е, питання до всіх, е, хто там розказує, що не можуть зараз, ніхто нікого не депортуватиме в Україну і не можна цього робити. Може, вони цього і не будуть робити, але повірте мені, інструменти доволі конкретні в Євросоюзу є і в Польщі є, і нікого не буде зупиняти те, що це воююча країна і що його там можна чи не можна повертати. Можуть повернути кожного. Було б бажання, інструменти є, і бачимо, що в деяких випадках ними навіть користуються. І тут тільки питання, чи спокуситься польська влада на те, щоб посилити кількості оцих депортацій, коли не просто буде видано там якийсь папір про те, що ви не бажана особа в Польщі, а коли конкретно вас беруть під конвой і везуть передавати прикордонній службі України. Тому вашу думку дуже і дуже хотілося би сильно побачити в коментарях під цим відео. Пишіть її обов'язково, діліться цим відео в себе в соціальних мережах, щоб люди розуміли, як насправді виглядають справи. І, знаєте, це відео – це не привід там панікувати чи ще щось, це привід просто розуміти, яка на сьогоднішній день є реальність, і для того, щоб знімати оці розові окуляри і розуміти, що за бажання польська влада може видворити з Польщі будь-кого, і ніхто вас питати не буде, і ніхто, ніякі суди з прав людини вам не допоможуть, як мінімум на етапі, поки вас не повернуть в Україну. А коли ви вже будете в Україні, будь ласка, подавайте свої позови в європейські суди з прав людини, на прикордонну службу, судіться будь, будь з ким, але чи поможе це вам, не знаю. На мою думку, що ні. Е, маємо в загальному такі ось новини, чи хороші вони, чи погані. Кожен вирішує для себе. Дякую всім за увагу. Гарного дня, друзі, і до нових зустрічей.